Залишаючи часи невідання, Бог тепер наказує людям всім усюди покаятися, бо Він призначив день, в який буде судити увесь світ, справедливо через мужа, тобто Ісуса Христа, якого наперед призначив, давши всім запевнення, воскресивши Його з мертвих. Питання покаяння в наших гріхах відноситься до кожної людини. І, можливо, хтось думає собі: ну мені і так непогано жити, для чого потрібно каятися? Так, можливо, зараз і непогано живеться, але це не триватиме вічно. Прийде час, і життя на цій землі, воно завершиться. Але завершиться воно лише для нашого тіла, яке є тлінне. Душа ж наша, вона є вічна, безсмертна. Тому в кінці часів кожна людина предстане на Божий суд, на якому буде Бог судити увесь світ. І те, який вирок нам буде винесено на тому суді, залежить від нас сьогодні. Якщо ми не хочемо бути засудженими і провести вічність в муках, нам сьогодні потрібно покаятись в наших гріхах, прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя і старатися служити Йому. І тоді ми отримаємо виправдання. З Богом!